Виконуємо номер сорок п'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чому рівність дві п'ятих дорівнює шість п'ятнадцятих є пропорцією? Назвіть її крайні і середні члени. Приступаємо до виконання. Пропорція – це рівність двох відношень. Перевіримо, чи рівні наші відношення. Скоротимо дріб шість п'ятнадцятих на три. шість ділимо на три буде два, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Отримаємо дріб дві п'ятих. Отже, маємо рівність двох відношень. Тому у нас в умові пропорція. Запишемо крайні члени пропорції, це два і п'ятнадцять, і середні члени пропорції це п'ять і шість. Номер сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша виконана.